Всім привіт! Мене звати Андрій, а мою наречену звати Соломійка. Наше знайомство починалося так. Їхав мій Андрійчик в автобусі. калуш Долена. Отак ми зустрілися в маршрутці калуш Долена. Знайомство було був прекрасний ймовірник, який запам'ятається на все життя, як для кожної дівчини. Для мене він став зразу як ідеальним хлопцем. Спочатку познайомилися ми в автобусі. І розуміючи, що я її не знаю, але з першого погляду я її дуже полюбив з вигляду. Незвичайно красива дівчина з дуже хорошим поглядом. Голубі-голубі очі, біле-біле волосся. Калуш, вулиця Богдана Хмельницького, 27. Приїжджає Андрій. Така не на білому коні, а на білому таксі. Саме незабутніше, як перша така серйозна зустріч відбулася у Калуші, ми з'їздили на дискотеку у клуб Вінтаж. І це було 21 листопада. Після того ми, вже, після того ми почали дійсності по-справжньому один одного любити. Так продовжилися наші стосунки, продовжилися дуже довго, і після того ми вирішили одружитися. Stop just for a second and hear me out. I know this might sound delusional, but there's no doubt. What I'm trying to relate in my own foolish way is something I have learned in my short time. That in love, oh love, there are no guarantees, you just have to jump. And hope someone catches you, can't look down. Just take a In circles looking for a sign guarantees. You just have to jump and hope someone catches you. Can't go down. Just take a deep breath. Можу сказати те, що у мене жінка дуже красива, вродлива, надзвичайно найкраща танцюристка, дуже добра, щира і моя найкраща і моя кохана жінка.